Восьмий Псалом, Начальнику хору, на гевському інструменті, Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі? Слава Твоя піднеслася вище небес, і з уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо рук твоїх, на місяць і зорі, які ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї і син людський, що ти опікуйся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його, і поставив його над творінням рук твоїх, все підкорив під ноги Його. Овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі?